Доброго дня. Зараз я знаходжуся в Іспанії, в знаменитому місті Бенідорм. Всі розповідають, яке це є прекрасне місто і що це є третє по туризму місто в Іспанії після Барселони та Мадриду. Ось зараз ви будете бачити, який Бенідорм є насправді. Так, я вам це прибільшу. Тут у ньому є хаотична постройка ось таких висотних будинків, а все остальне це досить старі будинки. Ці будинки всі, повірте мені, зовні виглядають набагато-багато краще, ніж всередині. Всередині там повний жах. Там в багатьох із цих будинків є ще желізний, просто із желізних трубок був зроблений водопровід та каналізація, які прогнили вже давно. І там під будинками воно все протікає, воняє, постійна плісень, постійна сирість. Ось трошки верну назад, щоб вам було краще видно. А ось тут, де ми знаходимося, це район пляжу Понієнте. Тут так звана еліточка. Ось дивіться, будинок напроти нас. Збільшу вам максимально, наскільки iPhone дозволяє. Це просто голий бетон, голий моноліт. Ось так залили і так поставили. Даже нічого не покрасили. Зовсім. І таких будинків тут дуже багато. Деякі з них є ось там внизу покрашені. Ну ось, наприклад, їх знаменитий Інтемпо. Ось ця вежа із так званим діамантом посередині. Вона також спереді вона має якісь фасадні вікна жовтого кольору, начебто золотистого. Ну, зі всіх інших сторін це просто голий бетон. І там ось наверху продаються квартири по 4 мільйони євро. Плюс до того ще добавте мінімум 13%, це 10% податок і ще 3% різні там такі розходи, як виготовлення НІА, це такий спеціальний податковий номер для іноземця, який ви самі його тут ніколи не зробите. Це потрібно тут місцевим так званим рішалам заплатити, щоб вони вас записали на спеціальну очередь у поліції, і тоді ви туди зможете будете з ними достатися і вам виготовлять. Ось сусідні будинки, те же саме. Просто голий бетон. І тут квартири коштують по 300 тисяч євро, плюс ще 13% їхні ось ці всі налоги і адміністрація. Це є сумасшедші гроші. Ми зараз у тій квартирі, в якій знаходимося, Вона теж тут рахується начебто такою елітною, в кавичках. Щоб ви собі розуміли, тут навіть витяжок немає. Тут вони построїли санвузли без витяжок. І провітрюйте їх як хочете, щоб у вас не було плісені. Нікого це не цікавило. Їм головне було це житло построїти і комусь, бажано іноземцям, його впарити за просто сумасшедші гроші. Мені здається, що в Іспанії добре бути тільки туристом. Тому що якщо врахувати їхні всі податки і всі їхні збори, наприклад, у Чехії купити житло зараз, та ціна, яка є на житло, це є кінцева ціна, тому що податок з купівлі в Чехії в даний момент нуль, раніше було 4%, здається, у 2020 році його відмінили. І нотаріус стоїть досить символічно, у районі 300-400 євро. Тут нотаріус стоїть індивідуально, залежно від ціни нерухомості. Мінімум це 2,5 тисячі євро, а може доходити і до 20-30 тисяч євро ось на такі дорогі квартири, на таку так звану еліточку за 4 мільйони євро, то там нотаріус буде коштувати, напевно, що 30 тисяч євро. Тільки запис нотаріуса. Не знаю, якщо ви твердо не вирішили, що це місце вашого постійного проживання і більше ви в своєму життю ніде не хочете жити, тільки тут, а повірте, тут жити не так-то просто, тому що зараз серпень і тут вологість ось вночі вчора була, я дивився, 90%. Тут просто туман із вологості, і це літо. А зимою тут шалені вітри. Ми зараз знаходимося на 10-му поверсі, і ми тут були зимою. Тут був такий вітер, що спати просто неможливо. І це тільки 10-й поверх. А будинок має 27 поверхів. А що твориться на тих останніх поверхах, у тому Інтемпо, де квартири коштують 4 мільйони євро, як мені сказав друг, що він би ту квартиру, напевно, би даром не хотів, тому що там жити неможливо. Туди хіба що заїхати на пару днів як турист, зробити інстаграмні фоточки і якесь відео і поїхати геть. Дуже дякую за увагу. Якщо щось потрібно знати про Чехію чи Іспанію, звертайтеся.